Отож, з нами на зв'язку Андрій Магера, експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ та екс-заступник голови Центральної виборчої комісії. Вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, отож, у псевдорезультатах псевдопрезидентських псевдовиборів, і доречно тут сказати, псевдоросії, не було жодної інтриги, адже фактично ніхто не сумнівався у перемозі кремлівського карлико-диктатора Владіміра Путіна. І про це зараз багато пишуть українські і західні медіа і додають, а чи не переграв Путін сам себе тим, що так звана Центральна виборча комісія Московії намалювала йому аж вісімдесят сім, це рекордні цифри підтримки, вісімдесят сім відсотків. І також ці ж люди додають, що демократичний світ зараз, очевидно, ламає голову над тим, що чекатиме його, цей світ і Росію надалі у зв'язку з тим, що головний імперець залишається на своєму глиняному троні. Як ви вважаєте, що далі буде і загалом яка ваша думка стосовно цих рекордних вісімдесяти семи відсотків, у яких набрав Владимир Путін під час цих псевдовиборів?
Я думаю, що цифри, які пишуть Путіну, були намальовані заздалегідь ще набагато раніше. В Росії нема демократії, нема виборів, нема принципів жодних виборчих, нема опозиції і нема всього того, що дозволяє нам говорити про виборчий процес як такий. Мій прогноз був про вісімдесят вісім відсотків, і я помилився на один відсоток. Виходить, що вісімдесят сім, там, з дробовим залишком. Яка мета була тут все ж таки чинної, чинного режиму в Москві? По-перше, показати екстремально високу підтримку очільника під час війни, під час агресії проти України, що існує начебто консенсус у суспільстві. Дійсно, його підтримує велика кількість росіян, це об'єктивно правда, але точно не вісімдесят сім відсотків. Ми можемо говорити десь про п'ятдесят п'ять, про шістдесят відсотків, але це не вісімдесят сім відсотків. Це один момент. Другий момент, я також передбачав, що результати намалюють екстра високі, надто великі на окупованих територіях України. І дійсно, понад дев'яносто відсотків, крім Херсонської області, вони показали по всіх регіонах, які окуповані Російською Федерацією. Тут теж намір був цілком очевидний, з пропагандистською метою показати, що Путіна люблять в Росії, а на так званих звільнених територіях люблять його дуже. От, це все теж вкладається в чітку е, поведінку самої російської влади, російського режиму, що вони хотіли довести цією подією, яку вони називають в лапках вибори президента Російської Федерації двадцять четвертого року.
Пане Андрію, але якщо говорити про визнання цих виборів, зокрема іншими цивілізованими країнами, от чуємо заяви про те, що багато із наших країн-партнерів не визнають результати виборів, зокрема на тимчасово окупованій території України. А що це, ну, що це означає? Ну, чи можна, вони не кажуть, що вони не визнають вибори загалом, а кажуть, що не визнають лише на території так званого ТОТ. То чи могли б вони заявити, що вони взагалі не визнають? Чому, зважаючи на те, що ви теж наголосили, що там немає ніяких справжніх виборів, ніякого плюралізму думок, чим свободи вибору, інші країни все-таки визнають і ці вибори, і президентом Путіна?
Намагання говорити і поширювати меседжі про невизнання виборів на окупованих територіях України – це ніщо інше, як страусу заховати голову в пісок, нічого більше не бачити. Ми це вже зустрічали у дві тисячі вісімнадцятому році, коли попередній раз Путіну намалювали результат перемоги. І нагадаю, що у вісімнадцятому році вже минуло чотири роки після окупації і анексії Севастополя і Криму. Тоді теж міжнародні лідери заявляли про невизнання виборів на окупованих територіях. Але про невизнання виборів в цілому ніхто не заявляв. Минуло шість років. Ця риторика, вона не міняється. І мені би дуже хотілося, щоб все ж таки набралися мужності держави, держа-, держави західного вільного світу і чітко заявили, отак як Польща заявила нещодавно, Міністерство закордонних справ Польщі, що вони не визнають результати виборів президента Росії, крапка. От це їхня позиція. Вони не говорили про е, окремі території взагалі. Вони не визнають результати виборів. Точно така сама позиція має бути від усіх без винятку, від Вашингтона, від Лондона, від Парижа, від Берліна, від інших європейських столиць, від Австралії, Японії і так далі. От від цих держав е, ми чекаємо так само невизнання цих псевдовиборів. Їх не можна визнавати. Наслідком невизнання має бути нелегітимність Путіна як очільника Російської Федерації. Він має бути такий, отримати точно такий самий статус, як Лукашенка, тобто самопроголошений президент.
Саме так до нього треба звертатися, з усіма наслідками, які звідси випливають. Невизнання всіх урядовців, які він буде призначати, невизнання міністра закордонних справ, невизнання послів іноземних держав, невизнання представників Росії в О Б С Є, в Організації Об'єднаних Націй і так далі. Це має потягнути за собою, за собою такі наслідки. І не треба боятися того, що начебто не буде е, моста для діалогу з е, Кремлем. Він буде. Міжнародне право знає дуже багато різних варіантів, в тому числі за допомогою третьої сторони. Їх, повірте, є дуже багато, але тут вже треба ухвалювати рішення. Якщо позиція не поміняється порівняно з тою, якою була в вісімнадцятому році, для Москви це означатиме тільки одне. Їх заохочують. Можна йти далі, можна далі захоплювати нові території, можна приєднувати частину Грузії, тобто субрегіон Цхінвалі, можна Придністров'я оголошувати своїм і багато чого іншого. Це ніщо інше буде, як заохочення Росії, якщо західному вільному світу не зайняти жорстку, але принципову позицію відповідно до принципів і норм міжнародного права.
Пане Андрію, то на вашу думку, чи все-таки наважиться Захід, демократичний світ, зайняти цю жорстку позицію? І, до прикладу, невдовзі ми зможемо побачити те, що, до прикладу, з Організації Об'єднаних Націй викинуть того ж таки Небензю, і, і з подібних організацій також будуть вигнані різні російські посіпаки.
Я думаю, що це може бути цілком реально, тому що ми бачимо і позицію, і поведінку чинного президента Франції Макрона. Він заявляє досить жорстку, чітку позицію. Я би хотів, щоб вони зараз висловили свою також позицію відносно цих псевдовиборів на болотах. І е, світові треба розуміти, що заохочення подібних речей ні до чого хорошого не призводить. Це вся історія нам розказує. І події Гітлера ми можемо згадати, і теперішній сучасний період. Якщо от нічого не міняється, такі авторитарні режими, як Гітлера, Путіна, сприймають поведінку західного світу не інакше як слабаки, не інакше як от вони ні на що не здатні, вони нам нічого не зроблять. От вони, це для них така, от, знаєте, е, очевидне таке для них сприйняття подібної поведінки. Вони це інакше просто і не сприймають. Тому для нас дуже важливо, аби була така от підтримка. Але разом з тим, я не сподіваюся, що буде жорстка оцінка з боку Європейського Союзу як інституції з двадцяти семи держав. Хоча б тому, що, очевидно, Угорщина і Словаччина будуть спробувати пом'якшити якісь загальні оцінки Європейського Союзу.
Тому таку висловлю думку, що варто було б цю заяву Є С зробити, вичекати кілька днів і зробити трошки пізніше, після того, як висловлять свої позиції Сполучені Штати, Британія, Франція, Німеччина. Можливо, після того Європейському Союзу простіше буде ухвалити саме жорсткий варіант заяви відносно подій у Російській Федерації.
Пане Андрію, ну але стосовно, стосовно самих ось цих результатів, то якщо, припустимо, Путін планує обиратися і через шість років, і якщо він, звичайно, його ж режим залишиться при владі, не дай Бог, звісно, то на наступні вибори він намалює стовідсотковий свій результат, та, що за нього сто відсотків виборці проголосувало, так, і щоб так само бачили ситуацію довкола явки, коли малювали, що на, на тимчасово окупованій території, де явка там теж під дев'яносто відсотків, то якось це, це сприймати на наступних виборах теж буде явка сто відсотків.
Звичайно, от е, Рамзан Кадиров показав, що може бути не те, що висока така явка понад дев'яносто відсотків, але й дев'яносто дев'ять відсотків голосів за чинного президента Путіна. І навіть ті бюлетені, які були зіпсуті зеленкою і опущені у виборчу скриньку, де неможливо було прочитати, але члени виборчої комісії в Росії настільки здібні, вони навіть з закритими, заплющеними очима здатні, здатні ідентифікувати, що це бюлетень за Путіна. Вони дуже унікальні в цьому сенсі. Я вам більше того скажу, Росія через шість років, якщо вона до цього часу збережеться як держава, то через шість років в них будуть інші бюлетені, такі, які були в Гітлера. Коли на виборах до Рейхстагу була назва лише однієї партії, бо всі інші були заборонені, і на цьому бюлетені навіть не було місця для позначки проти. Там було тільки за. І буде стопроцентне голосування. От я думаю, що вони десь близькі вже до цього, і вони до цього дуже так впевнено рухаються.
А яким чином можна запобігти цьому процесу? Чи це реально, на вашу думку? Ну і от та ситуація, зокрема, на Білгородщині, на Курщині, як ви сприймаєте, чи може вона якимось чином посприяти цьому?
Я думаю, що велике значення має два чинники. Внутрішній чинник в межах самої Росії і Сполученим Штатам, і Британії, і, багать... і спецслужбам багатьом інших, багатьох інших держав світу. Треба розуміти, що розпад Росії – це не катастрофа. Вони дуже бояться ядерну зброю. Їм треба пояснити, що тільки завдяки своєму розпаду Російська Федерація стане більш прогнозованою, чи, чи те, що станеться на її місці, буде більш прогнозовано. Тільки тоді ці уламки матимуть шанс е, запровадити в себе демократичний режим.
Це буде шанс для них, якийсь, хоч якийсь. В іншому випадку такого шансу ніколи не буде, це завжди буде мавпа з гранатою, яка буде нею махати без кінця, оцими ядерними причандалами, вони без кінця будуть махати. Тому до цього треба вже дійти до переконання, що в цьому ніякої загрози немає. Якщо вони прийдуть до цього переконання, то безумовно буде велика підтримка національно-визвольним рухам в межах самої Росії. Це башкорти, це татари, це чеченці, інгуші і багато інших поневолених корінних народів Російської Федерації. Це важливий чинник внутрішній, причому не тільки за етнічною чи мовною ознакою. Це й питання такого, я би сказав, містечкового патріотизму, розвиток його. Це Сибір, це Далекий Схід. Ці люди не завжди себе асоціюють з великою Росією. Це теж питання є. Тому я думаю, що ці процеси теж обов'язково треба розвивати і нагадувати. В них Далекосхідна республіка існувала, в них там інші державні формування існували. І вони вже не завжди так себе пов'язують з Москвою, як ми собі думаємо на перший погляд. І другий чинник важливий. Він полягає в тому, що санкції проти Російської Федерації, вони мають бути ефективними. Там не має бути якихось держав прокладок. То напряму начебто заборонено постачати якісь товари, але через третю, четверту державу це можна робити. Як це, наприклад, вони роблять часто через Казахстан, Киргизстан, Грузія і багато інших держав. Всі ці речі треба прикривати. І цих держав теж треба попереджати, що на вас будуть накладені жорсткі вторинні санкції, якщо ви спробуєте такі речі робити. Я думаю, що оцю, цю лавочку дійсно витоку і спроби втекти від економічних санкцій, цю лавочку треба прикривати.
Пане Андрію, ми розуміємо, що після цих псевдовиборів зараз активізується московицька агентура і, зокрема, вона буде працювати над тим, аби легітимізувати в очах західних країн Владіміра Путіна. То все-таки чи визнає Захід Путіна легітимним президентом Російської Федерації? І якщо не враховувати, зокрема, таких країн, як вами згадувана Словаччина і Угорщина?
Здається, що на перший погляд так видається, що може бути два варіанти поведінки. Не визнають, перший варіант – не визнають проведення виборів на окупованих територіях, в цілому в межах Росії визнають, спілкуються з президентом Росії і так далі. Другий варіант поведінки, що вибори взагалі не визнають, президент нелегітимний і з усіма наслідками, які звідси випливають. Може бути ще якийсь і гібридний варіант, я цього теж не виключаю. Наприклад, вони е, не надсилають привітання Путіну е, з нагоди його, так би мовити, обрання. Тобто в цілому визнання виборів не буде, але визнання буде де-факто. Тобто будуть зустрічі, і на цих зустрічах Путіна будуть власне, іменувати і позначати саме як президент Російської Федерації. Згадайте, давайте нашу історію на прикладі Республіки Білорусь. Україна і в особі президентів України, Міністерства закордонних справ України визнали лише одні вибори в Білорусі президентські легітимними. Це вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Починаючи з дві тисячі першого року, жоден із президентів України, починаючи від Леоніда Кучми, не вітав Лукашенку з обранням президентом Республіки Білорусь. Цього разу, цього жодного разу не було. Але це визнання було де-факто. Ми укладали міжнародні договори, в нас були двосторонні зустрічі, причому на найвищому державному рівні, були офіційні зустрічі. І от було таке от дуже, я би сказав, гібридний спосіб визнання. Офіційного не було, а гібридний був. Боюся, що може бути і такий варіант.